Добрий день. Сьогоднішня наша робота присвячена обладнанню хімічної лабораторії. Хімія насамперед наука практична, яка будується на дослідах. Ви вже знаєте, що будь-яка дослідницька галузь потребує певного обладнання. Якщо ви зайдете до наукової хімічної лабораторії, то ви зможете побачити досить складну апаратуру. Але водночас ви побачите на полицях і таке обладнання, яке прийшло до нас з давніх часів і відтоді майже-майже не змінилося. Це свого роду хімічна класика. І будь-яке дослідження йде від простого до складнішого. І ми з вами подивимося і познайомимося з найпростішим, але і водночас найрозповсюдженішим і найважливішим хімічним обладнанням, а також подивимося на деякі прийоми роботи з ним. Отже, почнемо з скляного хімічного посуду. Головний наш об'єкт – це пробірка. Як бачите, вона має горловину, верхню частину, основну частину і напівкругле денце. Пробірки призначені перш за все для роботи з рідинами, але можуть використовуватися і для твердих речовин, і навіть для збору газів. В цьому випадку, якщо газ легший за повітря, то ми тримаємо пробірку денцем догори. Якщо він важчий, то денцем донизу. Якщо нам потрібно визначити запах газу, це ми робимо ось таким чином. Тобто не тримаємо пробірку близько до обличчя, а направляємо долонею потік газу до свого носа. В будь-якій хімічній лабораторії намагаються не витрачати реактиви марно, тому для досліду зазвичай достатньо 1-2 мл рідини. За висотою пробірки це становить відповідно 1-2 см. Давайте спробуємо налити водички на такий рівень. Подивимося з вами, скільки це складає за об'ємом. Ось приблизно так. Для роботи з пробірками використовують пластмасові штативи або металеві. Ми розуміємо, що пробірка самостійно не може триматися вертикально, тому застосовуємо такий допоміжний прилад. Хімічні склянки призначені для використання більших об'ємів рідини. Вони стандартні за розміром, вони можуть бути 100 мл, 250, 500 і навіть більше. Колби. Бачимо плоскодонна колба, яка стійко тримається на поверхні, наприклад, на поверхні стола. Ну, так не треба робити, щоб балансувати на долоні. А ось на столі вона стоїть впевнено. І круглодонна колба. Круглодонна колба самостійно стояти, як ви розумієте, не може. Але круглодонною вона зроблена для більш рівномірного нагрівання скла, і тому такі колби використовують, закріплюючи їх на штативі для нагрівання певних речовин.
Дуже часто виникають ситуації, коли нам потрібен певний об'єм, точно визначений об'єм рідини. Для цього використовують мірний посуд, так званий. Насамперед це мірна склянка або мірний циліндр. Ми бачимо на цих видах обладнання позначки, які визначають певний об'єм. Теж є менші, більші за розміром. Ми бачимо, ось у нас є менший циліндр, є більший циліндр. Зверніть увагу, як ви, напевно, знаєте, є таке поняття, як поверхневе натяжіння рідин, зокрема води і водних розчинів. Тому вода у, скажімо, мірному циліндрі не утворює абсолютно горизонтальну поверхню. Вона утворює поверхню, яка схожа на дуже-дуже витягнуту таку лінзу і називається меніски. Меніски верхній і нижній. Для вимірювання прозорої рідини, таку, як ми бачимо з вами, звичайна вода, відмірюють за нижнім меніском. Якщо рідина не прозора або забарвлена, то тоді за верхнім меніском. Штатив призначений для використання різного обладнання і для виконання різних робіт. У нього є основа, за яку тримаємо, або яка стоїть на столі, є стрижень вертикальний, металевий, і на ньому закріплюється за допомогою гвинтів. Найчастіше це лапка, так звана, ми бачимо там, де є пробірка, і кільця. Кільця призначені для закріплення колб, таких, як ми бачили, вже круглодонної колби. Крім того, можуть бути до штатива приєднані і інші допоміжні прилади. Для нагрівання речовин існують різні прилади. Насамперед це пальники, найчастіше газовий або, як ми бачимо, ось такий спиртовий, спиртівка, в житковому такому житкова назва, або спиртовий пальник. Коли ми нагріваємо, частіше за все нам доводиться нагрівати все-таки пробірки, ми можемо використати, ось як ми бачимо, штатив, або можемо використати пробіркотримач, в якому закріплюється теж пробірочка. Зверніть увагу, ми вже говорили, що скло має досить великий коефіцієнт теплового розширення, тому при нагріванні пробірка може нерівномірно розширитися і зруйнуватися, лопнути. Тому, коли ми закріплюємо пробірку в пробіркотримачі, ми робимо таким чином. За допомогою хомутика, ось ми бачимо його, фіксуємо пробірочку так, щоб пробіркотримач зафіксував її приблизно в верхній третині. Хомутик пересуваємо таким чином, щоб пробірка не впала, не випала з тримача.
але водночас і могла провертатися без перешкод, ось таким чином. Тоді при нагріванні скло не буде розширятися таким чином, що воно може тріснути. І коли ми нагріваємо пробірочку за допомогою пальника, то рівномірно рухаємо вздовж полум'я, <coughs> таким чином, щоб пробірка рівномірно нагрілася. Наступне, на що ми звертаємо увагу, те, що часто нам доводиться робити в хімічній лабораторії, це процес фільтрування. Дуже часто операція – це відділення твердої фази, так званої твердої речовини, від води або іншої рідини. Для цього існує фільтрувальна воронка скляна і фільтрувальний папір. Дивіться, ми фільтрувальний папір згорнули ось такою вороночкою теж, таким чином, щоб можна було досить міцно притиснути до скляної воронки, і навіть краще, коли ми трошечки змочимо цей папір зараз водою, так, щоб він ще міцніше, ще щільніше прилягав до поверхні скла. Ага. Тепер ми можемо вставити воронку прямо в склянку, ось так. І давайте спробуємо провести операцію фільтрування. У нас з вами є у баночці для реактивів суміш солі та піску. Давайте розчинимо у великій хімічній склянці, ось вона у нас є, у великій хімічній склянці. Розчинимо невеличку порцію солі з піском, насипемо туди. Небагато. Достатньо. Додамо туди водички. Достатньо. Перемішаємо гарно. Як ми розуміємо, сіль при цьому розчиниться. Так. Сіль при цьому розчиниться, а пісок, звичайно, ні. Якщо нам потрібно тепер відділити сіль разом з водою від цього самого піску, ми використаємо те, що ми приготували, тобто фільтрувальну воронку. Давайте спробуємо профільтрувати. Можна поставити на поверхню стола. Ось таким чином. І профільтруємо рідину через вороночку. Через деякий час ми побачимо, що прозора безбарвна рідина пройшла через фільтр.
А пісок залишиться на поверхні. Дивіться, ми бачимо з вами, що рідина, звичайно ж, вона не містить частинок піску, весь пісок залишається на фільтрі. Це теж дуже розповсюджена операція. До речі, ви можете зробити її в себе вдома, замість скляної воронки використавши верхню частину пластикової пляшки, а замість фільтрувального паперу, звичайну серветку. Отже, переглянувши це відео, ви зможете краще виконати практичну роботу з курсу хімії 7 класу і взагалі познайомитися з найважливішими хімічними операціями в хімічній лабораторії. Дякую за увагу.